Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія Любов, смерть та роботи. Джо Лансдейл. Звалище. Ге, нам, мені тут дуже подобається. Не бачу жодних причин полишати це місце. Звалище було моєю домівкою близько двадцяти років, і я гадаю, що жоден міський закон про санітарію не може змусити мене забратися і піти звідси. Якщо я збираюся тут працювати, я і жити тут буду. Я і Отто. Де він взагалі дівся? Ха, в неділю я дозволяю йому погуляти звалищем. Решту ж часу тримаю його на прив'язі всередині. Не хотів би я, аби він людей кусав. Ну, як я вам вже й казав, звалище – це мій дім. Найкращий дідьків будинок, який у мене будь-коли був. Я ніколи не навчався у коледжі, але я все ж таки здобув яку-не-яку освіту, оскільки багато читаю. Можете зазирнути у мою халупу і подивитися на книжкові полиці. Може, я і живу на звалищі, але я далеко не дурень. Окрім того, тут на звалищі є набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Вибачте. Отто, Отто, ти де? Іди сюди, мій хлопчику. От татко тобі дасть прочуханки. Тоді ти покаєшся, що не відгукнувся одразу. Е, так от, я розповідав про звалище. Як я вже й казав, тут є набагато більше, ніж здається на перший погляд. Ніколи про це не задумувалися, ні? Вони приносять сюди все підряд, а я йому це підсипаю. Є трупи тварин, які дуже цікавлять старого Отто. Є банки із фарбою, всілякі контейнери для хімікалій, пиломатеріали, солома, пензлі і ще безліч всілякого лайна. Я звалюю все це у купу, і воно гріється. Якби ти запхав термометр під землю перевірити тепло, яке виділяє ця штука, поки вона руйнується, перетворюючись на компост, ти б дуже здивувався, наскільки висока там температура. Іноді понад сто градусів.
Якось я розворушив ту штукенцію і побачив, як пара йде звідти, немов хмари. Я просто відчув її жар. Це було схоже на одну із тих химерних ванн. Вони називають їх саунами. Спекотно тут, хлопчику. Дуже спекотно. А тепер подумай-но ось про що. Все це тепло, усі ці хімікалії, трупи і таке інше. З усіх цих розрізнених частин створюється жахливий бардак, химерна суміш викидів природи. Дуже дивна. І з усім цим інкубованим теплом. Ну ти тільки уяви. Знаєш, я скажу тобі дещо, про що нікому ніколи іще не розповідав. Це сталося зі мною декілька років тому. Одного вечора я і Перлі, він був моїм другом. Ми називали його так через те, що у нього були найбіліші зуби, які ви будь-коли могли побачити. Хе-хе, ті чортові зуби виглядали немов намальованими, такими вони були білими. Е, про що ж це я? О, так, я і Перлі. Сиділи ми тут якось вночі, галасували. Ну, сам розумієш, пінта на двох і все таке. Розумієш, Перлі він в ряди годи приходив до мене, і ми роздусували плящину. Він раніше був справжнім волоцюгою, волоцюгою старих часів. Об'їздив всю країну на залізниці. Гадаю, йому було років сімдесят, якщо не більше. Але поводився він так, немов був років на двадцять молодшим. Він приходив до мене, і ми розмовляли, сиділи, палили, самокрутки, звісно, із принцем Альбертом. Хе-хе-хе. Отож, я часто пригадую ці вечори. Іноді я сумую за старим Перлі. Так от, того вечора ми добряче так випили. Перлі розповідав мені про один випадок, що трапився у Техасі в товарному вагоні із відходами з річкового сміття, аж раптом він спинився посеред речення просто на найцікавішій частині і сказав, прислухаючись: «Ти це чув?» Я нічого не чув, відповів я. Продовжуй розповідь. Він кивнув і продовжив історію. І я сміявся, і він сміявся. Знаєш, хлопче, він вмів сміятися над власними розповідями і жартами краще, ніж будь-хто із тих, кого я бачив.
І знаєш, через деякий час Перлі встав і вийшов за межі світла вогню. Ну, відлити йому було потрібно. Повернувся він так швидко, як тільки змогли нести його старі кістляві ноги, застібаючи ширинку на ходу. Там щось є, сказав він. Звісно, кажу я йому, армадили, єноти, опосуми, можливо, навіть безпритульний пес чи шакал. Ні, каже мені Перлі, там щось інше. О, сказав я йому. Я був у багатьох місцях, хлопчику мій, так промовив він мені. Він завжди називав мене хлопчиком, бо я був на двадцять років молодший за нього. Отож, я був у багатьох місцях, хлопчику мій, сказав він, і я звик чути, як навколо ходять усілякі тварюки. Але це точно ані чортів опосум, ані бродячий пес. Це щось набагато більше. Я засміявся і сказав, що він, напевне, просто хильнув зайвого. Ну, ти ж розумієш, але... Але потім я теж це почув. І відчув сморід. Сморід, який, ти не повіриш, він одразу ж огорнув весь наш табір. Той сморід був таким, ніби, ніби хтось відкрив могилу із тілом, яке розкладається, повним личинок із запаху смерті та землі. Сморід був настільки сильним, що мене мало не вирвало. Перлі тоді сказав: «Слухай». І я почув. Це був звук чогось важкого. Воно хрускотіло у самому смітті і наближалося дедалі ближче й ближче до нашого табору, ніби воно, ніби воно боялося вогню, розумієш? Я мало не надзюрив у штани, але зайшов у будинок і взяв свою двостволку. Коли я вийшов, Перлі уже дістав з-за пояса старенький кольт, вийняв палаючу гілку із багаття і рушив у темряву. «Зачекай хвилинку», – гукнув я йому. «Просто лишайся на місці, хлопчику», – сказав він. «А я подбаю про те, чим би воно не було. Я зроблю в ньому дірку», – він показав на револьвер. «Або, можливо, навіть всі шість».
Я залишився чекати. Здійнявся вітер, а потім знову нахлинув жахливий сморід. Цього разу смерділо іще сильніше, настільки сильно, що мене все ж таки вивернуло. А потім, раптово із темряви, якраз коли я нахилився і вихлюпнув усе випите на землю, я почув постріл. Потім іще один, потім іще. Я встав і почав гукати Перлі. «Залишайся, чорт забирай, на місці!» – загукав він. «Я вже повертаюся». Далі був ще один постріл, а тоді, тоді Перлі, здавалося, вислизнув із темряви і вийшов у світло багаття. «Що це, Перлі?» – запитав я його. «Що це таке?» Обличчя Перлі було таким же білим, як і його зуби. Він похитав головою. «Ніколи не бачив нічого подібного», – сказав він. «Послухай-но, хлопчику, нам треба забиратися до біса із доджа. Цей засранець, це...» І він дозволив своєму голосу затихнути та озирнувся у темряву за світлом багаття. «Та ну ж бо, Перлі, що це?» – із нетерпінням та острахом запитав я. Я кажу тобі, я, я не знаю. Я не побачив нічого із тією палаючою гілкою. До речі, незабаром вона згасла. Я тільки чув, як воно там хрумтить. Там, біля того великого пагорба сміття. Я тоді кивнув. Цю купу я споруджував уже тривалий час. Наступного разу я мав намір перевернути її і вкласти туди іще щось новеньке. Воно, воно лунало із тієї купи, казав Перлі. А потім я щось побачив. Воно звивалося, як великий сірий хробак, тільки, тільки із волохатими ногами. А його тіло, воно, воно було желеподібним. Шматки дерева, дріт із паркану, всіляка всілячина стирчали із нього так, так наче все це було частиною його, ніби панцир на спині черепахи або бакенбарди на морді пуми. У нього був рот. У тієї істоти був рот великий, як залізничний тунель, і, і там було щось схоже на зуби. А потім світло згасло. Я декілька разів вистрілив, хлопчике, але те, воно все ще намагалося вирватися з тієї купи сміття. Було надто темно і лякливо, аби лишатися там.
Він обірвав себе на півслові. Ми знову відчули запах. Тепер він був набагато сильнішим. Він, можна сказати, був твердим, як цегляна стіна. Воно рухається до табору, сказав я. Мабуть, це сталося через сміття, зробив припущення Перлі. Мабуть, воно народилося у тій спеції слизу, у тій купі. Або, або піднялося із центру землі, сказав я, хоча й подумав, що Перлі ближчий до істини. Тим часом він вставив декілька набоїв у свій револьвер. Це все, що в мене залишилося, сказав він. Подивимося, як воно зреагує, коли спробує мій дробовик, хоробро сказав я. А тоді ми почули дуже гучний звук. Хтось хрумтів купою сміття, немов арахісовою шкаралупою. А потім, потім запала тиша. Перлі знову відступив на декілька кроків до хатини, а я націлив двостволку у темряву. На деякий час запала тиша. Тиша була така, що можна було почути, як кліпають очі. Тільки от я не кліпав. Я стежив за цим, за цією істотою. А потім, потім я почув щось позад себе. Я повернувся якраз вчасно, аби побачити, як величезний волохатий мацак вислизнув з-за хатини і схопив старого Перлі. Він закричав і впустив свій револьвер. Із тіні з'явилася голова. Величезна, червоподібна голова із примруженими очима і великим ротом. Настільки великим, що він міг ковтнути людину. Воно це й зробило. Перлі не вистачило навіть на два укуси. Від нього нічого не лишилося, окрім шмаття плоті, що звисало із зубів тварини. Я вистрілив у неї заряд картечі, але на той час, коли я перезарядився, істоти вже не було. Я бачив, як вона розтанула у темряві. Я тоді взяв ключі від бульдозера і навшпиньки обійшов хатину. Тварюка зникла у темряві. Я завів бульдозер, увімкнув фари і рушив за нею. Шукати довелося недовго.
Воно рухалося звалищем, немов змія, ковзало і петляло швидко, але недостатньо швидко, не настільки швидко, як могло насправді. У нього в животі випирала величезна шишка, неперетравлена шишка, і це був бідний старий Перлі. Я наздогнав його на дальній частині звалища і притис до паркану, використовуючи бульдозерний відвал. Я уже збирався дати газу і відрубати цій істоті голову, але раптом передумав. Її голова стирчала якраз понад лезом відвалу, а ці примружені очі дивилися на мене. І там, у цьому червоподібному місиві, була мордочка цуценяти. Мертвих цуценят тут багато. Що ж, цей був живий. Його голова була скривавлена, але, але вона рухалася. Голова звивалася просто у центрі того, що я вважав головою цього хробака. Я вирішив ризикнути і здав назад. Тварюка впала на землю і завмерла. Я спрямував на неї світло фар. І я роздивився. Перлі. Він вилазив назовні з цієї штуки. Я не знаю, як це правильно описати. Здавалося, він просто випливав з цієї желеподібної туші. Та коли його голова і тіло вийшли наполовину назовні, він просто припинив рухатися і повис. І тоді, хлопче, я дещо зрозумів. Воно створене не тільки зі сміття і тепла. Воно живе за рахунок цього. І все, кожна часточка, яка стала його їжею, ставала його частиною. Так як те цуценя, як старий Перлі. Вони теж були частиною цього. Не зрозумій мене неправильно. Перлі, він, він нічого про це не знав і не усвідомлював. У якомусь сенсі він був живий, він рухався, звивався, корчився, але так само, як і те цуценя, він більше ні про що не думав. Він був просто волосинкою на тілі цієї істоти, такою ж самою, як пінопласт, пиломатеріали і дроти, що стирчали із неї. Хе. Ось так.
А звір, ну що ж, приручити його було нескладно. Я назвав його Отто, і з ним не буває жодних проблем. Іноді він не приходить, коли я його кличу, але це через те, що мені нічим його винагородити. Але тепер, тепер тут з'явився ти із твоїм наказом про моє виселення. До цього, знаєш, мені скрутно доводилося. Я мусив шукати мертвих тваринок у купах сміття. Ей, хлопче, ти куди? У мене тут уже тридцять два перлі. Якщо ти будеш смикатися, повір, буде тільки гірше. О, а ось і Отто. Отто, іди сюди, хлопчику мій. Подивися, що для тебе приготував татко.
Джо Лансдейл. Звалище. Серія Любов, смерть і роботи. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!